Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Telegram-канали пишуть, що місцеві жителі Курська відмовляються від евакуації ближче до Москви, оскільки бояться депортації на Сибір та власних сусідів-мародерів. А також заявляється, що більше бояться кадирівців, ніж зе ес у. В той же час, одну годину тому п'ятсот сімдесят дев'ять курських добровольців стали на сторону зе ес у, здавши російських військових та генерала нашим хлопцям в полон. Зовсім скоро буде ще більше новин про це. У той же час блогери щодо Курська пишуть наступне.
Россияне, скажите мне, пожалуйста, как вы собираетесь выиграть войну, если вы а, теряете намного быстрее свои территории, чем забираете украинские территории? <laughs> А, вторая армия мира. Уже практически проебали вы Белгородскую область и Курскую область. Как вам такой поворот событий? Население сто сорок миллионов. А вас взъебала маленькая страна и опозорила, сука, на весь мир. Знаете, а, скажите спасибо вашему деду, бункерному деду, за то, что он сделал вам горе. А наши ребята З С У отвечают взаимностью. Я нашим парням желаю не только в Курске, в Белгороде направлении, на всех направлениях нашим военным, украинцам, желаю, чтобы они все были живы, чтобы возле каждого человека был Бог, оберегал его и защищал от таких соседей, как Россия. Ребят, для тех, кто не верит, что русская армия переходит на сторону З С У, добровольчие э, группирования переходят на сторону З С У, э, поддерживают сейчас э, максимально Украину, встают с ними в ряд, и я думаю, что они пойдут на верхушку.
А, значит, для тех, кто не верит, рассказываю. А, у меня есть э, ссылка на мой TikTok аккаунт, а, закрепленная в шапке профиля. Переходите туда, и там есть вот эта вся информация, где ваши же а, вот эти добровольчие группы рассказывают, э, как они присоединяются к З С У. А, послушайте, очень интересная тема, кстати. Я думаю, сейчас э, ребята сделают э, хороший переворот там и наведут, конечно же, порядок. А, слава Україні! Героям слава! А, ребят, переходите на сторону З С У, не бойтесь. А, все буде Україна.
Підкреслимо, у Кремлі знали про українські плани наступу на Курську область, але Москва нічого не зробила, щоб усунути загрозу, пише Інститут вивчення війни. За словами американських аналітиків, російське командування не доклало жодних зусиль, щоб підвищити готовність прикордонних військ або побудувати додаткові фортифікаційні споруди. Це стало однією з причин, чому Сили оборони України продовжують проведення Курської операції. Збройні сили України прорвали ще одну ділянку на російському кордоні в Курській області, де саме поки що невідомо. На кадрах, опублікованих українськими військовими, видно, як десантно-штурмові підрозділи заходять на територію супротивника та ведуть перші бої в прикордонній смузі, знищують опорний пункт росіян. Підрозділи дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади Подільської бригади Д Ш В Збройних сил. Підрозділи дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади Д Ш В Збройних сил України прорвали одну з ділянок російського кордону. Це вже друга успішна операція прориву російського кордону з початку операції на території Курської області. Йдеться повідомлення. Про попередній прорив кордону Курської області тринадцятого вересня повідомив підрозділ Корнгруп сто шістнадцятої окремої механізованої бригади З С У. Оператори Б П Л А показали, як українська техніка проривається через кордон. Оператори Б П Л А показали, як українська техніка проривається через загородження із зубів дракона. Щоб зміцнити оборону, яка трималась здебільшого на солдатах строкової служби, російське командування перетинає під Курське підрозділи з тимчасово окупованих територій України не тільки з Херсонської, а й з Донецької, Луганської областей. Це вже принесло деякі результати. Це сповільнило росіян та змусило їх перекинути частину своїх сил до Курська. Близько сорока тисяч солдатів. Уже зараз наші бійці кажуть, що по них б'ють рідше. І ми показали росіянам дуже важливу правду. На жаль, багатьох із них заплющені очі, вони не хочуть нічого бачити і чути. Крім підрозділів тимчасово окупованих територій України, російське командування направило в Курську область резерви, які мали посилити російське угрупування в Україні. Стратегічні резерви зараз кинуті під Харковом і на Курському напрямку, загрузнувши в оборонних боях з українськими військами. Ці стратегічні резерви не можуть потрапити на інші напрямки фронту, сказав керівник військових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук. У десятих числах вересня російська армія спробувала контратакувати вздовж західного краю українського виступу в Курській області. З С У стабілізувала ситуацію, зупинила просування противника. Про це повідомила вісімнадцятого вересня представник української військової комендатури в Курській області Олексій Дмитрашковський. Але армія країни-агресора може знову спробувати атакувати, кажуть, на заході.
Путін реалізує стратегію тривалої війни, покладаючись на чисельну перевагу, щоб повільно знищити Україну. Зеленський намагається скоротити війну, повернувши її на російську землю, сказав Марк Міллі. Несподіваний наступ України на територію Росії є, мабуть, найзухвалішою авантюрою за роки війни, додав Марк Міллі. Щоб витіснити Зе Ес У із своєї території, Росії доведеться перекинути під Курськ значно більше підрозділів. Це, за оцінками військових аналітиків, може знизити тиск Росії на Донбасі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своє, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.